Я знаю, що все буде добре. Воно не може не бути добре, якщо наша молодь сьогодні тут на Майдані. Я бачу, що тут всі, виключно всі молоді люди. Якщо навіть є старші, то вони настільки молоді душею, що я думаю, що ви їх радо сприймаєте поміж собою. Правда? І нічого нам десь по світах вештатися. Знаєте, я оце таку статистику для себе відкрив. Ну як відкрив? Вона давно відкрита. Ми якщо, мабуть, нас дуже багато на білому світі. Ми мільйонами туди-сюди дуже легко. Якщо від голоду помирати – мільйонами. Якщо на заробітки кудись там в Іспанії, в Італії, в Європі, в Канади – теж мільйонами. Нас що, так багато? Люди добрі, це наша країна. Один раз зібралися, зробили все, як, як має бути, і живемо щасливо і радісно. Так чи ні? Отже, нова пісня, яка називається «Все буде гаразд». Поїхали! Якщо ти марнуєш дні серед злиднів і брехні, і щасливий тільки у вісні, все навкруг немов тюрма, все поглинула пітьма, і надії начебто нема. Не тікай, а свою країну захищай, і святої віри не втрачай у батьківський край. Прийде час, ще засяє сонце і для нас, ще вогонь у серці не погас, все буде гаразд. І старі, і молоді, всі похмурі і бліді, кожен сам сидить в своїй біді. Ти лиш руку їм подай і до гурту погукай, божевіллю час покласти край. Не тікай, а свою країну захищай, І святої віри не втрачай у батьківський край. Прийде час, ще засяє сонце і для нас, ще вогонь у серці не погас, все буде гаразд. Рухаємося! Не тікай, а свою країну захищай, і святої віри не втрачай у батьківський край. Прийде час, ще засяє сонце і для нас, ще вогонь у серці не погас, все буде гаразд. Ла-ла-ла, на-на-на, хто як може, разом! На-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на. Прийде час, ще засяє сонце і для нас, ще вогонь у серці не погас, все буде гаразд, все буде гаразд, все буде гаразд. Приймається така пісня чи ні?